Позитивна динаміка та нарощення посівної площі. Комунальне підприємство «Франківськ Агро» підбило підсумки посівної кампанії за дві тисячі двадцять третій рік. За словами виконувача обов`язків директора Дмитра Сергенюка, торік у межах громади до обробітку вдалося залучити сто двадцять дев'ять гектарів комунальних сільськогосподарських угідь. Відтак, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком посівні площі збільшили на вісімдесят сім відсотків.
Валова врожайність у нас вирощеного продовольства збільшилася на сто шістдесят шість відсотків, тобто ми у двадцять третьому році зібрали сто двадцять, триста двадцять дві тони, триста двадцять сім тонн е, зерна. Також підприємство збільшило виробничі потужності в напрямку сільськогосподарської техніки. Так, нам вдалося залучити кредити і придбати додатково ще одну одиницю трактора, сівалки для просапних культур, оборотний плуг та шлейфову борону. Загалом наявна у комунального підприємства техніка дозволяє проводити посіви уже близько на п'ятсот гектарах землі.
Продовжує свою роботу підприємство і в напрямку проєктування матеріально-складської бази та тепличного комплексу. Дмитро Сергенюк каже, наразі завершено проєктно-кошторисну документацію щодо підведення води та електроенергії.
Відносно двадцять четвертого року, знову ж таки, підприємство збільшує посівні площі. Так, ми виходимо на сто дев'яносто гектарів, що знов, знову ж таки більше, як у двадцять третьому році. Плануємо засіяти сто три гектарів сої, п'ятдесят сім гектарів соняшника, сімнадцять п'ять гектарів озимої пшениці вже посіяно і дванадцять гектарів гречки планується до посіву.
Наразі підприємство закупило необхідний матеріал – насіння, добрива, засоби захисту рослин та пальне для наступного посівного сезону. Тож до роботи, кажуть, готові. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.